Віталій Бутелі шахів грає проти Ангел Ланс. Італія, рейтинг 1876. Так, це не дуже добрий хід він робить. Треба грати c5. А ні, це нормально ще. C5 зіграє, не грає c5. Ну, я, на жаль, не пам'ятаю, як тут. Що тут сильно грають. Давай H3. Потім грає туди. Хочу пограти на компенсацію. <clears throat> Навряд чи, звісно. А може і піде, звісно. Так. Відіграємо пішака, тому що треба. Ну, все-таки його якась структура прослаблена. Ходами F6, G6. Ще таки. Хоча нічого особливого. Ні, віддає пішака мені для чогось. Ну, давай візьму.
Ну, тепер мої ідеї будуть зв'язані з тим, що ми будемо штовхати нашого прохідного пішака кудись вгору. Взагалі є 5 може піти. Щоб наш слон не був туповатим. Для початку сюди піду, звісно. І будемо його відволікати нашим прохідним пішаком. Це що таке? Чесно кажучи, не зовсім розумію, що він хоче. А, ти хочеш, може, сюди туру поставити. Я поняв, якщо так, наприклад, я пишу. Тут ферзь тримає поки що. Сюди зараз прийдеш. Треба поміняти одну шайбу. Не хочеш ти, да? Спробуємо, що, знаєте що? Віддати йому ферзя за дві тури. Ідея в тім, що якби у нас тут дуже далеко прохідний дійшов. Взагалі-то. Хоча він може сюди піти. Це не дуже добре. На дві ідеї треба якось. За один хід зробити два ходи. Як таке зробити? Я не знаю. Ну, давай, чого ти не б'єш? Не хочу. Бачите, який гордий.
Упс, my friend. Упс. Все заберу. Ферзь забере все. Забагато суперник віддав пішаків в дебюті. 75 на 76. А за це він отримав нічого. Слон, ну, треба було захистити пішака. Тут ми відігрались і виявляється, що у нас дуже активний ферзь, який нападає на купу слабкостей, але у нього невдало стоїть слон на Е6. Він віддав пішака нам. Проблема не просто, що пішака, проблема, що в нас залишається прохідним, і тура, яка не була не розвинена на А1, вона випадково долею випадку стала розвиненою, тому що вона буде підтримувати хід пішака. Е5. Цікавий такий хід. Удар в сильному пункті. Ну, ідея в тім, що ми відкриваємо слона нашого. Ну і тут трішечки якось його підриваємо. Потім можна було ферзь Е3, набагато сильніше. Тут уже позиція така собі. Розбита. Ферзь відразу з темпом нападає, посилює і захищає. Ну, прекрасно позиція. Мені і так подобалось. Да, він тут здвоївся. Тут десь пункт отримав, щоб щось міняти, але було сильніше щось. Так, так. Ферзь 6. З іншої сторони. Ну, це непогано. <laughs> Да? Тут виявляється вже ідеї на мат, тому що тура закрила лінію D. Окей, якщо я так пішов, то тут так ми залітаємо. Угу. Проблемка з королем. Та не чомусь. Я й не звертав уваги на цього короля. Був весь в увазі на свого прохідного пішака. Ну да, тут він якби. Я все-таки зробив цей удар. Відкриваючий удар такий. Жертва пішака, але насправді хід, який виграє цю партію. З темпом напали сюди, сюди, і тут десь ферзь може скоро прийти. Ферзь 7, до речі, він сильніший хід зробив. І тут також сильніший хід зробив. Ні, тут просто хороший. Але програв.